Серія лежаків Тобі. Людині зручно відпочивати на ліжку. З домашніми улюбленцями складніше, їм не подобається лежати на простих формах. Хвостатим до душі місця, де можна закинути лапку або звернутися калачиком. В реальності при покупці спального місця важливо все – тканина, практичність у догляді і навіть кольори, аби не зіпсувати улюблений інтер'єр. Особливо важливими є довговічність, міцність та ціна. Наші бажання сходяться в одному – хвостатим має бути зручно та безпечно. Серія лежаків Тобі вирішує всі проблеми одразу. Текстиль. Лежаки виготовлені з рогожки. Такі вироби добре тримають форму та не деформуються. Завдяки щільному плетінню ниток тканина має високу міцність. Вироби з рогожки добре пропускають повітря, у найспекотніший день у них не парко. Екологічно чиста тканина не викликає алергії, не вбирає неприємні запахи, має антибактеріальні властивості. М'які місця з рогожки створюють в оселі теплу, затишну атмосферу. Комфорт. Знімний двосторонній матрац. Наповнювач. Листовий синтепон, в міру пружний та м'який. Високі пружні борти по всьому периметру лежака. Відмінно тримає форму та захищає від протягів або холодної підлоги. Догляд. Рогожка невимоглива у догляді. Її просто прати вручну або в режимі делікат. Прасування не потрібно, достатньо струсити і легко потягнути за кути. Як варіант, прасування відпарювачем моментально повертає форми та колір. Лежак Тобі. Варто лише змінити наголос і стає зрозуміло, ким ми щохвилини опікуємося – з любов'ю та розумом, обираючи найкраще.